Формуються команди так. Щоб сконсолідувати, об'єднати громаду, треба, треба забрати кращих представників різних партій в свою команду. І я сьогодні не можу сказати, що в мене в команді хтось працює лебедь, рак да щука. Ні, вони всі працюють. Чудово працюють, по чотирнадцять, по дванадцять годин. Я Олександра запросив допомогти, в мене нема квоти навіть куди. Володі допомогти нема. Нема чим заплатити їм зарплату. Вони ходять на сьогодні, дивляться на мене мовчки, в очах в них стоїть питання. Я їм так само очима відповідаю. Будуть гроші, заплатять. Вони ходять сюди для того, щоб зробити наш Канів краще. А не так, як там хтось співає, ограбить його, чи що там, чи заробить на ньому. Та він в своєму бізнесі один із другим більше зароблять за тиждень, чим тут за рік. Вони прийшли, щоб працювати, щоб там завтра ходила мама з коляскою, одна на зустріч іншій, посміхалися, не боялися за своїх діток, що випустять їх тут на цій дорозі, і дітки зможуть собі куди схотіло, туди пішло. Ні вимостилось, ні під колеса машини не попало. Ну, для цього не працює. Дякую вам всім за увагу. І я вас закликаю, станьте новими журналістами, станьте новими митцями, творчими, аналітиками. Аналізуйте все в комплексі, не вифачуйте ці три комплекси. А комплекс – це Канів з його з усім складним таким життям, багато таким гранним. От культури до кувалди, якою треба бетон довбати. Дякую вам ще раз за те, що прийшли. Я думаю, що наші зустрічі будуть регулярними. Постараємося на слідуючих зустрічах за сорок хвилин всі питання. Ви б побачили, як там організовано. Там міський голова взагалі не зустрічається ні з ким. У нього нема такої потреби це робити. От те, що зараз у мене буде сімдесят відвідувачів в день, да? Це для нього, він ще приїхав сюди, він би втік до вечора. У нього взагалі цього немає. Там, де його кабінет знаходиться, крім нього ніхто й не заходить, його заступники. Є громадська приймальня, вона приймає на себе весь удар, він тільки приходить, розписує.
Дійсно, як сказано в Святому Письмі, Господь, Господь осміяний бути не може. Я ще раз втретє наголошую, дати нам відповідь, на якій підставі зачинена церква, а не виконується рішення судів. І думаю, що кожен тут присутній Доповнить мою думку.
А я хочу трошки сказати.
І чому не наказали цих людей, які це зробили? Якби до вас взагалі злодії таке зробив, чи сусід, ви согласіться, ви б зразу визвали міліцію, все.
Зовсім ніякої реакції на це.
А ці остались люди не наказані, що це зробили.
І наша думка от на сьогоднішній день, рішається ці питання, не рішаються, як воно вирішується. Наша громада прийшла, і ми хочемо ходити у храм. Открийте, розпечатайте, а це вирішуйте. Хто достоїн, хто не достоїн.
Судіть, хай судяться.
А ми будемо ходити.
І хочемо із цим священником.
А то що ж, панахиду правили, родительська субота.
Вся біда в тому, що вони на священника.
Правиться служба, і служба правиться на морозі.
От.
На
Люди мерзнуть.
Люди йдуть, і коло йде, дивляться.
Я, наприклад, прийти, да.
І я, я думаю, як голові вам це буде не мінус, що ви відкриєте, дасте указання і
За батьків, дійсно, хай тут як воно не є. Ну за батьків понести поминальну суботу.
Це ви.
посодействуєте відкрити, а тільки плюс, що ви почули громаду. Не мене, не когось, а громаду.
Це ще не всі, не всі прийшли, це десята Візьміть, будь ласка, прочитайте.
Справа тут у священнику, тому що травить священника почали ще, як він був в автокефальній.
То про Червоніка там написано, з інтернету.
Що, що він був в автокефальній церкві, тоді його почали травити. Тоді почали на нього гоніння і травити. Він їм як по, поперед горла кістка стоїть.
А як ви кажете, що
Оце сама головна причина.
Як всяка чесна людина.
І придумують, і що хочеш, і строїтелі туди, і Червонікова підключили, і всіх. Просто він винужден був, бо громада настояла, щоб він перейшов в Київський патріархат. Ви оце зрозумійте оце, тільки оце причина. Другої причини немає. Ну, перейшли в Київський, громада настояла, бо це більш достойний патріархат, це київський, це традиція київська, спокон віков.
Я...
Того й перейшли.
А то оновлена, оновлена.
Його і в Київ приглашали теж тут на роботу, квартиру предоставляли. Ми просили, просили його.
Ну, де?
Ви божі люди, і тут ви багато грязі л'єте. Прошлий раз тут дехто кричав за вила, братця. Ви всі божі люди. І нельзя, про... навіть Червоніка, будь трижди він не такий, ви не маєте права це говорити.
А ми нічого не маємо проти.
То ви ж тільки що ви ж тільки що казали, мені що пальцем показати, хто це казав?
Та дай Боже йому здоров'я.
Я стояв і слухав. Тим більш половина з вас за ним ходили по п'ять років. Йому кланялись і казали теж, що він вас строє.
Також поки аж поки отак не сталося.
Ну я хочу, ну ви висказались, дайте мені. Иначе я сяду, буду вас слухати, писати папери, мене подивитись, як скільки. От, е- я хочу ще раз вам сказати, поки сюди не принесуть паперів, я нічого не можу до кінця рішити. І любий з вас сюди, ви грамотна людина, якщо нема паперу, я не можу рішити і сказати, хто до кого в будинок прийшов. Я вас прошу, будьте державними мужами, підходьте виважено. На сьогодні Червоніков несе відповідальність за те, що зайшов у храм якоби не дозволено. Но сьогодні в нього є папір зелений, де храм йому належить. І наказати його, не маючи паперу з протилежної сторони, нема можливості в міліції. Є закони.
То я повторюю,
Погані чи хороші.
Де він
Це питання, я вас прошу, це питання вивчається.
Поста... Ухвали суду нічого не значить. Ухвали суду.
Постанова суду, в нього є протилежна постанова суду, яка скасовує це.
Суду.
І
Яким судом?
Останніх судів немає.
Ви ж, ви ж розібралися.
Ще не проходили останні суди.
розібралися, ті, що дав нам на...
Останній, передостанній і останній суди є.
Дайте мені ці постанови, у вас їх нема.
У вас, пошукайте, у вас є вони копії.
Є ті, що в нас є, ті постанови вже застаріли, є вища постанова.
Де... Ні, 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 ні.
Ну не було після того останнього Київська.
Іншого не було суду.
Но в мене нема ні одного паперу, який буде...
Ми ж вас вибирали.
Та всі мене вибирали.
Ні, не всі.
От, але повинна бути закон скрізь, Люся. Я не можу зараз шашкою на голову, бо це мої виборці, а то не мої виборці. Я не можу цього робити. На приміщення на сьогодні державного акту введення в експлуатацію немає. І якщо вас заведе Червоніков, чи заведе вас е, Цинцьо, і ви, не дай Бог, хтось посковзнувся, впав, зламав руку, уголовна стаття проти тієї людини, яка завела. Або, ну, в житті все буває.
А як же тоді відкривалося приміщення?
Що?
А як же тоді відкривалося приміщення?
А так, для ленточки відкривали.
А тепер треба спитати було з
Понімаєте? От
Міський голова був присутній.
того, хто відкривав.
Перерізував ленточку.
я не знаю, я не перерізував.
І Ренькас був, і міський голова був, і Москалець був.
Принесли папери, ні один із, підождіть, ні один із е, так званих нових власників приміщення не мав можливості дати цей папір. Не було його.